Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Ворог нещадно обстрілює район навколо звільненої Кліщіївки. Чоловік мало не позбавив життя жінку. Експерти з центру сортування відходів проаналізували, які найпоширеніші помилки допускають лучани, сортуючи сміття. Почну цей випуск із позитивних новин. Над Кліщіївкою підняли український прапор. Село звільнили силами 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 5-ї окремої штурмової бригади, Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». За словами військових, тепер усіма видами важкого озброєння ворог гатить у районі Кліщіївки.
Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
А в звільненій минулого тижня Андріївці встановили український прапор. Село перебуває під постійними обстрілами та спробами ворога штурмувати його. За час окупації росіяни зрівняли Андріївку із землею, тож поставити прапор було ніде. Попри це, здійняти український стяг було надважливо, тож бійці 2-го механізованого батальйону таки зробили це. Загалом минулого тижня українські війська звільнили 2 кілометри квадратні біля Бахмута і понад 5 на південному фронті. Усього з початку українського наступу в районі багатостраждального Бахмута звільнено 51 кілометр квадратний. На півдні ж за цей час наступальних дій таких понад 261. Цієї ночі Росія спрямувала на Україну 24 шахеди, які летіли в напрямку Миколаївської та Одеської областей. 18 ударних дронів знищила ППО. Крім того, ворог атакував нашу країну крилатими ракетами. Повітряні сили збили всі 17. Шахедами росіяни влучили в рекреаційну інфраструктуру Вилківської громади на Одещині. Там виникла пожежа. Також уламки розбитого безпілотника підпалили двоповерхову будівлю, що не використовувалася в Снігурівській громаді на Миколаївщині. Люди, на щастя, не постраждали. Над Одещиною сили ППО знищили 11 шахедів. На щастя, постраждалих серед цивільних немає. Водночас було влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилково, внаслідок чого виникла пожежа.
З важкої артилерії вночі ворог обстрілював Нікопольщину, пошкоджене комунальне підприємство. Одна господарська споруда знищена, 6 понівечені. Побиті 5 приватних будинків та сонячні панелі. На щастя, ніхто не постраждав. Цілу ніч росіяни гатили по Херсонщині. У результаті прильоту по Херсону загинув 72-річний чоловік. Ще один отримав травми. У Кізомисі було влучання в приватний будинок. Господиня загинула. Чоловіка в стані середньої важкості доставили до лікарні. В Ольгівці постраждала пенсіонерка. Вранці окупанти цілеспрямовано атакували людне місце в Бериславі. Ворог скинув вибухівку поблизу місцевої автостанції. Постраждали четверо людей, усі в лікарні. На жаль, кожен успіх на фронті дається нам дорогою ціною. Волинь втратила на війні ще трьох захисників. Іван Парій з Рожищенської громади. Воїну було лише 20 років. Загинув 12 вересня поруч села Роботине Запорізької області. Днем пізніше не стало ще одного молодого волинянина – Назарій Шумік. Тепер йому назавжди 23 роки. Воїн родом із села Нуйно Сошичненської громади. Ім'я третього героя Ярослав Данилік, 47-річний військовий із села Витуле Любешівської громади. Загинув ще минулоріч, 29 березня в Миколаївській області. Відомо, що у солдата залишились батьки та сестра. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Його останнє повідомлення було про любов. Історію відважного волинянина Олександра Гамули нашому каналу розповіли його рідні. Він захищав Україну з 2014-го і знову взяв до рук зброю у час повномасштабної війни. Коли народилася донечка Улянка, він був на фронті. Над усе мріяв обійняти її, взяти на руки. Він повернувся додому на щиті. Про те, з якими думками воював наш земляк, що казав рідним, дивіться у вечірньому випуску новин. Заробляли по 100 тисяч на місяць. Поліцейські викрили групу наркозбувачів у Нововолинську. Усі зловмисники – мешканці міста. Серед них раніше судимі чоловіки віком 46 та 20 років та їхня 35-річна спільниця. Їх затримали 16 вересня та оголосили про підозру. За організований наркобізнес людям загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Деталі у наступному випуску.
Щось не сподобалося і встромив жінці у спину ніж. Саме так вчинив 51-річний мешканець села Мельниця на Ковельщині під час сварки зі співмешканкою. Як повідомили сьогодні в поліції, конфлікт у домі виник увечері в п'ятницю. У результаті 40-річну жінку госпіталізували в хірургічне відділення. Тепер її стан стабільний. Зловмисника забрали в ізолятор тимчасового тримання. Його звинувачують у навмисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження. За це може отримати від 5 до 8 років тюрми. Ранкова аварія з велосипедистом. Близько 7 ранку у Нововолинську водій буса збив велосипедиста. Це сталося неподалік автостанції. Чоловік на ровері їхав узбіччям дороги в попутному напрямку, коли на нього наїхав водій «Фольксвагена». Поліцейські кажуть, що аварії не сталося б, якби шофер врахував дорожню обстановку та дотримався безпечного інтервалу. Як інформує БУХ, велосипедиста госпіталізували в реанімацію з політравмою та церебральною комою. У кожного з нас вдома назбирується безліч відходів. Більшість звикла викидати їх у традиційні смітники з поділом на пет-пляшки та інше. Але сьогодні у Луцьку є можливість користуватися набагато ліпшим і кориснішим сервісом. У нас діє центр управління відходами. Сюди можна привезти непотрібні відходи, речі та дізнатися важливі моменти про те, як сортувати їх правильно. Знати і вміти – це важливо для екології, для міста, і це по-європейськи. Детальніше у сюжеті.
Пластик, папір, скло, алюмінієві банки та багато чого іншого сортують у центрі управління відходами «Чистий Луцьк». Ті, хто привозить сюди посортоване сміття, а таких людей більше є, можуть бути впевненими. Завдяки їхнім діям рідне місто, уся планета стане чистішою. Адже із центру зібране відправляють на переробку або правильну утилізацію. Також тут показують, як правильно сортувати відходи вдома, бо і тут є важливі нюанси.
Не всі види відходів, не все сміття ми можемо прийняти і переробити. Будьте готові до того, що частина відходів йде в загальний смітник і потім вивозиться на брище. Ми приймаємо ті види відходів, які ми дійсно можемо передати на повторну переробку або правильну утилізацію.
Наприклад, здавши на переробку одну тонну паперу, можна зберегти життя близько 17 дерев. Керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич каже, що папір та картон – найлегше, що можна сортувати, але є винятки.
Чеки, вологі та сухі серветки, упаковку з-під яєць. Це інші види відходів, які, на жаль, йдуть в загальний смітник.
Сортувати закликають упаковки з-під соків чи молока, одноразові стаканчики, пет-пляшки, а також ємності з-під миючих засобів, кришечки, пет-тару. Усього, каже експерт, є 7 видів пластику. Сортуванню підлягають не всі.
Ми приймаємо пластик під номером 1, пластик під номером 2, а також приймаємо стрейч-плівку.
Прозору стрейч-плівку. Пластик під номером 3 і 7 взагалі не переробляється. Вони йдуть, на жаль, в загальні відходи. Як перевірити? На кожній пляшці знизу є маркування. Ми бачимо, що тут написано двієчка, відповідно, ми сортуємо саме в цей контейнер, де є написано двієчка.
Сортуючи елементарні речі, кожен з нас зменшує навантаження на полігони та береже природу.
Переробивши пластик, ми можемо виготовити одяг, можемо виготовити футболки, кофти і тому подібне. Це є вторсировина, з якої можна використати повторні речі, не тільки одяг, а й різні покрівельні матеріали, будівельні матеріали.
На переробку відправляють і скло віконне та пляшкове. Правда, сюди не відносять дзеркала, армоване та автомобільне скло. Ще одна категорія відходів, яка вимагає правильної утилізації – батарейки, люмінесцентні лампи та різного роду акумулятори. Їх також можна привезти у центр управління відходами або ж в інші місця збору таких речей.
Також вдома досить легко сортувати різні металеві речі. Ті самі баночки з-під консерв, з-під кукурузки, горошку і тому подібне. Їх потрібно вимити з середини для того, щоб не було різних решток їжі, і так само відсортувати в окремий пакет.
Найбільше сміття, яке назбирується в кожному домі, це біовідходи, тобто залишки їжі та різноманітної органіки. Сортуючи їх, можна з легкістю зробити компостер чи веріферму, звідки потім дістати органічне добриво. У центрі «Чистий Луцьк» на власному прикладі показали, як з користю можна його використати.
У нас є ось такі грядки, де ми вирощуємо вже, це четвертий врожай на цьому році. Є квіти, є салати, є огірочки і тому подібне.
Ну а одна з найпоширеніших помилок, які допускають при сортуванні відходів – те, що їх не миють. Робити це слід і ззовні, і зсередини. Така вимога переробника.
Люди часто приїжджають і провозять все скопом. Тобто не окремо посортоване, а просто все в великих мішках і кажуть, будь ласка, ось ми привезли відходи.
Разом з тим, тенденція сортування відходів у Луцьку набирає все більше обертів. Центр «Чистий Луцьк» з кожним днем відвідує більше людей.
Люди хочуть і дійсно мають бажання правильно сортувати. Відповідно, ми зробили такий центр, де люди можуть реалізувати це своє бажання. Також ми бачимо, що біля сміттєвих контейнерів загальних, які в нас стоять по місту, стоять контейнери для збору пет-тари, і люди сортують. Отже, люди хочуть і вони вже вміють сортувати. Нам потрібно тільки їх правильно направити, підказати, розказати.
Муніципальний центр управління відходами «Чистий Луцьк» – перший, який запрацював у місті ще минулого року. Знайти його можна за адресою вулиця Трункіна, 7, а приносити сюди відсортовані відходи можна кожного дня. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!